Шкільний гумор. Батько та мати поїхали з дому, а Данилко, лишившись на господарстві, не пішов до школи. Раптом телефонний дзвоник. По голосу Данилко пізнав свою вчительку. Чому Данилко не прийшов до школи? Тому що він захворів. А хто це розмовляє зі мною? Мій тато. Діти ліпили сніговика і геть намокли. Перехожий питає, чи не холодно вам, діти? Нам ні, а Грицеві, мабуть, холодно. А хто з вас Гриць? Той, що у сніговика закачаний. Вчителька питає Іванка, чи гарно ти відпочив улітку, чи багато прочитав книжок? Мар'я Івановна, я прочитав аж дві книжки «Робінзон Крузо» та «Біле ікло, чорне вухо». На уроці астрономії Маринка питає вчителя, як люди відкривають нові зірки, це всім зрозуміло, але як вони дізнаються про їхні назви? Вчитель на уроці зоології питає, Наталочко, які тварини повзають на животі? Наталка довго не думає, блохи. Під час перерви Сергійко каже Лисі, Лисю, давай пограємося з тобою в зоопарк. Давай. Але як це буде? Ну, наприклад, я буду мавпою, а ти годуватимеш мене бананами. <laughs> Дуже смішно.